Доброго дня, шановний голово, шановні голово, шановні депутати. Звернення Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з приводу прийняття закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної реформи. В ніч з сьомого на восьме липня дві тисячі одинадцятого року Верховна Рада ухвалила закон України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи. Прийняття закону стало можливим завдяки перебіжчикам, зрадникам, тітушкам з націонал-демократичного табору. Цей закон подається як одна з реформ уряду Азарова-Тігіпка, нібито спрямованих на покращення життя вже сьогодні. Так звана пенсійна реформа змусить українок працювати на п'ять років довше, до шістдесяти років, збільшує необхідну вислугу для призначення пенсій військовослужбовцям із двадцяти до двадцяти п'яти років, підвищує одразу на десять років стаж, який дає українцям право на пенсію, змінює формулу обчислення базового розміру пенсії за віком, що відбере приблизно двісті п'ятдесят гривень кожного пенсіонера, зберігає так звані елітні пенсії до сорока тисяч гривень. Проголосовані Верховною Радою зміни до пенсійного законодавства порушують моральні норми суспільства, оскільки чотирнадцять тисяч віп-пенсіонерів і надалі отримують високі пенсії, які будуть сплачуватися за рахунок не ними зроблених пенсійних внесків. Українці сьогодні не доживають до таких років, до яких доживають європейці. Середня тривалість життя українців майже на одинадцять років менша, аніж в країнах Європейського Союзу. Здоров'я наших людей гірше, ніж у ровесників за кордоном. При нинішньому безробітті пенсійні нововведення зроблять наших людей іще більш вразливими. Фактично, згідно нової пенсійної реформи в Україні поменшає пенсіонерів, зате побільшає безробітних літніх людей. Якщо змусити українців працювати на п'ять років довше, то молодь не зможе знайти першого робочого місця, що може розкрутити новий виток еміграції. Жахливим наслідком цієї пенсійної псевдореформи стане повна втрата перспектив отримати гідну роботу для нашої молоді. Адже держава і зараз не може забезпечити ні першого робочого місця, ні гідної оплати праці для молодих людей. А втрата перспективи для молоді у цій державі – це втрата майбутнього самої держави. Ця реформа порушує ключову двадцять другу статтю Конституції України, у якій йдеться, що ніхто не має права ухвалювати закони, які звужують права і свободи людей, їх соціальну захищеність і ті надбання, які вони мають. Хмельницька обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вимагає припинити грабувати українців під вивіскою розробку ухвалених кодексів та реформ. Хмельницька обласна організація ВО «Свобода» вважає, що змінювати порядок пенсійного забезпечення необхідно виключно комплексно з пакетом демографічних та антикорупційних заходів. Виходячи з вище вказаного, вимагаємо від президента України Януковича Віктора Федоровича накласти вето на закон України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної реформи. Дякую за увагу.